Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
В блакитному небі, такому ясному, мелодія осені тихо бринить, і літо утомлене, ідучи додому, заслухалось, ловлячи радісну мить.
Бадьоро і впевнено осінь ступає, а вересень з сонячним сріблом дзвінка усіх школярів на навчання скликає, і щедра на срібло у нього рука.
Сьогодні 1 вересня, День знань, день, на який чекала уся шкільна родина, учні, вчителі, батьки.
І нехай в умовах воєнного стану ми проводимо його онлайн, свято залишається святом.
А яке ж свято без привітань, музики та пісень?
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, Школа, перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
У святкові радісні хвилини час для вересневих привітань. З ними разом знову ми полинем в невідому нам країну знань.
І корабель наш впевнено й відважно подола навчання океан, бо його штурвал тримає справжній, мудрий, справедливий капітан.
Тож слово для привітання надається капітану нашого шкільного корабля Діхнич Наталії Федорівні.
Шановна шкільна родина, дорогі наші діти, батьки, учителі. У нас свято, День знань, початок навчального року. Я щиро вас усіх вітаю. Я бажаю нам, щоб новий навчальний рік пройшов швидко, весело, радісно і мав величезні здобутки. А найголовніше, щоб фінал навчального року ознаменувався нашою перемогою над ворогом, який, на превеликий жаль, заважає нам бачитися у стінах рідної школи і творчо працювати. Але школа готова усіх вас зустріти на очному навчанні. Для цього творчо працював педагогічний колектив і для цього працювали усі батьки нашої школи, за що я вам щиро вдячна. Нашу шкільну родину, як завжди, поповнюють нові учні. Це і переселенці, і діти з інших міст і сіл України. І ми вас щиро вітаємо. Нові вчителі у нас та інші працівники. Дозвольте їх представити. У нас у школі нова медична сестра.
Доброго дня, шановні батьки, вчителі та учні. Я Хомич Наталя Миколаївна, ваша медична сестра. І з сьогоднішнього дня я буду піклуватися про ваше здоров'я та самопочуття. Усіх вітаю з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я для досягнення успіхів у навчанні.
У нас у школі буде працювати новий вчитель фізичної культури.
Усіх вітаю! Я ваш новий вчитель фізичної культури Іванов Євген Олегович. Дуже полюбляю спорт і бажаю, щоб мої учні полюбили його також. Тож будемо працювати і здобувати спортивні успіхи разом.
А також до нас завітали вчителі англійської мови та математики. Дозвольте представити вчитель англійської мови Петрікеєва Віра Павлівна. Вона буде читати англійську мову у сьомих класах. Це вчитель вищої кваліфікаційної категорії, має знання старший вчитель і дуже хоче працювати з дітками п'ятої школи. Це вчитель математики Безлунна Ніна Михайлівна. Закохана у свою справу, дуже любить математику і також навчить дітей шостих і восьмих класів любити математику. Ніна Михайлівна має вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. Дорогі наші першокласники, ось такі ошатні класи чекають вас.
Тут ви будете вчитися писати, рахувати, товаришувати, відпочивати. Тут найкращі ваші друзі вже чекають на вас. Весь педагогічний колектив любить і очікує вас. Запрошуємо вас до нашої шкільної родини. В добру путь. Чекаємо. Заходьте, любі наші. Наша надія і, надіюсь, гордість. Наші одинадцятикласники. Хоч ви і найстарші у нашій шкільній родині, але все рівно діти. Тому вам доросла настанова. Намагайтеся прикласти усіх зусиль, щоб цей навчальний рік, який буде останній у вашому дитинстві, у вашому шкільному житті, приніс вам реальні здобутки і належний старт на майбутнє. Ми у вас віримо. Здійсніть свою мрію і не підведіть нас. А усій шкільній родині іще раз хочу побажати миру. А отже будуть і нові перемоги у змаганнях і конкурсах, позитивні результати в знаннях наших учнів і здійснення їхніх мрій. Тож у добру і щасливу путь, у новий навчальний рік до нових перемог, моя люба шкільна родина.
Кожного року наша рідна школа ласкаво відчиняє свої двері для нових членів шкільної родини.
Для тих, кого першовересень приводить до школи вперше, непосидючих і допитливих людей, які ще вчора були легковажними дошкільнятами, а сьогодні стануть поважними школярами, наших маленьких, дорогих першокласників.
Завзяті, окрилені і нелукаві, сміливі, веселі і трішки смішні. Ідуть першачки в майбутнє держави, бо в ньому вони хазяї головні.
Ми вам на доріжку бажаємо щиро бадьорості й сили великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас.
Ніжно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас, маленьких школярів.
Здравствуй, школо, здравствуй, школо, ну ж бо двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, швидше нас приймай.
Ну ж це школа українська, вже оновлена, нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
Площадок трішки незвичайний, Навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Школа двері нам відчинить і запросить рідний клас. І уся шкільна родина буде рада бачить нас.
Тож почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Ми уважні, ми кмітливі, вчитись хочемо, от і все. Ви на нас уважно глянь, рідна зміна вам росте. І навчатись будемо рідно, рідна школа нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем Вчитись різними наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам. В школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Гідна зміна йде до школи, думають випускники.
Довгих 10 років тому й ми такими ось були.
Дійсно, 10 років тому поріг нашої школи вперше переступили маленькі дітлахи.
А сьогодні вони відзначають свій останній першовересень. Попереду в них складний і вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього їхнього шкільного життя.
Наші найстарші друзі, сьогодні й ваше свято.
Тож запрошуємо вас до слова.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацьким перший звіт.
Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Учнями найстаршими у школі будуть нас віднині називати.
10 років швидко промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчатка.
В першачках себе сьогодні бачимо і хочемо їм щиро побажати витримки, терпіння і удачі з класу першого і аж до атестату.
У шкільній родині ви найменші, справ цікавих безліч є довкола.
В кожній справі завжди будьте перші, щоб пишалась вами наша школа.
Труднощів не бійтесь, не пасуйте, всі вони долаються із часом.
Впевнено в країну знань мандруйте, залишаючи позаду клас за класом.
Маленьким першачкам ми побажаємо навчатися старанно і сумлінно.
Щоб перемоги наша школа мала у їхньому шкільному поколінні.
Примножуйте традиції славу, щодня творіть історію шкільну.
Щоб рідна школа гідних учнів мала і дату ювілейну не одну.
Маленькі наші друзі, вас вітаю з новою стежкою у вашому житті.
Від нас дарунки пам'ятні вручаємо з надією, з любов'ю, від душі.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки
хай будуть сонячні й щасливі!
Сьогоднішнє свято хвилююче не лише для випускників та першокласників, а й для батьків наших першокласників. Нелегка доля випала їм привести дитину до першого класу в такий складний для нашої країни час та ще й на дистанційну форму навчання.
Але, шановні батьки, ви не одні такі. Скажемо чесно, Ваші вчителі хвилюються не менше за вас, щоб якось один одного підтримати, і з напутнім словом до вас та наших маленьких першокласників звертаються ваші перші вчителі.
Вітаю з Днем знань, шановних батьків, бабусь і дідусів, наших веселих і розумних першокласників. Сьогодні ви хвилюєтеся як ніколи за своїх діток. І зрозуміло чому. Адже вони вперше переступлять шкільний поріг. В їхньому житті відбудеться перший урок. Вперше вони сядуть за парти і стануть учнями. Кожному з вас хочеться бачити дитину успішною. Повірте, нам теж. Але тільки спільною працею ми зможемо цього досягти. На превеликий жаль, вашим донечкам і синочкам, вашим найдорожчим у світі онукам, шановні бабусі й дідусі, в доволі непростий час доводиться переступати шкільний поріг. Отож, як ніколи, їм потрібна ваша підтримка, ваше піклування, ваша неабияка пильність. Тож міцних вам сил, доброго здоров'я вам і вашим діткам, взаєморозуміння з маленькими мрійниками та плідних спільних першокласних досягнень. І закінчити своє звернення до кожного з вас, хто відповідає за долю дитини, хочу такими словами. Найбільше дитині треба мама і тато, обійми, поцілунки, їх тепло, щоб ця любов несла у світ крилато, і вдосталь світла і щирості було, щоб з дітьми рідні розмовляли, в природу зачаровану вели, пісні співали і казки читали, з турботою і ласкою жили. Любов у світі має перевагу над грішми, над достатком всі віки. Тож приділяйте діткам ви увагу, бабусі й дідусі, а особливо ви, батьки.
Дорогі мої першокласники, я вітаю вас з Днем Знань. Сьогодні зворушливий день не тільки для мене, а й для вас. Але я вірю, що у таких розумних, креативних, сучасних хлопчиків і дівчаток все неодмінно вийде. Я бажаю вам з першого кроку, з першого уроку полюбити нашу школу і розкрити всі свої таланти. Нехай шкільні роки будуть радісними, сповнені щасливих моментів. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів, барвистого дитинства під мирним небом. Адже дитинство в школі – дивовижна казка. Тут вперше все – знання і почуття, і труднощі всіляких ціла в'язка, і перша дружба тут на все життя. Ви – майбутнє нашої держави. Вдалого і успішного вам старту!
Спливає час, чека шкільна країна, навчальний рік почнеться вже за мить. Настала урочистая хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий і щасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок, привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. На дошці грають промінці, і в оченятах ніжно сяють, а кольорові олівці суцвіттям світу весь квічають. Усе минає на землі, та не забудуть вже ніколи. Усі школярики малі стежину знані шлях до школи. Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок, привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок, привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. Свято знань, здрастуй, рідна школа. Здрастуй, рідна школа. Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. Перше вересня, перший урок, Першокласникам перший дзвінок, привітання лунають навколо. Свято знань, здрастуй, рідна школа. На дошці грають промінці, і в оченятах ніжно сяють.
Діти, пролунав перший дзвоник. Розпочинаємо навчальний рік.
На вас чекають ваші вчителі,
ваші навчальні класи і підручники,
веселі перерви та розваги,
надійне сховище на випадок тривоги.
Тож успішного всім навчального року!
Нових досягнень і перемог,
нових відкриттів і досліджень,
нових позитивних вражень від спілкування з друзями,
миру та спокою.
Новий навчальний рік розпочато!
В добру путь!
Небо нас сонця промінням вітає, лагідно пестить за плечі. Рік розпочався, навчання чекає, нам першовересень шепче.
Хай же до віку так буде у світі, школа і сонечко ясне.
Кріпнуть, ростуть і мудрішають діти,
творячи долю прекрасну.